Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І це коротеньке відео, але ну, дуже важливо, тому що вчора от я записав відео про те, що наразі відкрите бета-тестування надання онлайн-відстрочок трьом категоріям громадян України. І почалось це тестування. Я записав дуже швидко відео, виклав його спочатку, там виклав інформацію на телеграм-каналі своєму, підпишіться обов'язково, там дуже швидко виходить інформація. Потім записав відео і виклав на YouTube-каналі, також хто не підписався, підписуйтесь. І почали люди реєструватись, звісно, інформація там пішла розповсюджуватись дуже швидко. І я на своєму телеграм-каналі запитав людей, у кого там виходило, у кого ні, там хотів зібрати цю інформацію, тому що наразі це дуже важливо і важливо розуміти, чи працює взагалі ця система, чи не працює, тому що дуже багато людей стикаються з такими питаннями, як візит до Т Ц К, черги в Т Ц К, неможливість подати нормально документи, якісь там перепони цьому причиняються. Ну, такі питання, їх дуже багато наразі. І тому ця онлайн-відстрочка, в принципі, вона дуже-дуже потрібна і, звісно, ми всі підтримуємо це, підтримуємо цей проєкт і вважаємо, що це необхідно і не тільки для цих трьох категорій людей, які зазначені ну, були на сайті Міноборони. Зверну увагу, що це багатодітні батьки, що мають від трьох неповнолітніх дітей в одному шлюбі, люди з інвалідністю, які мають актуальне пенсійне посвідчення. Ну, до речі, от по актуальному пенсійному посвідченню також дуже багато посипалось питань, чому тільки ті, що мають актуальне пенсійне посвідчення. Ну, я пояснював в першому відео, що воно повинно бути все ж таки в реєстрі. Якщо його реєстр бачить і взаємодія між реєстрами немає перешкод в цьому питанні, то, скоріш за все, у вас відстрочка буде оформлена без питань. Якщо в реєстрі немає вашого посвідчення, якщо воно там застаріло, то краще його актуалізувати через пенсійний фонд. До речі, це можна зараз зробити дистанційно, я дізнавався, можна замовити навіть нове пенсійне посвідчення, вони надішлють поштою. Тому, якщо що, користуйтесь такою порадою, у кого не актуальне, замовте, кому потрібно оформлювати відсрочку, бо скоро вони, скоріш за все, запрацюють онлайн. Ну, ми е, всі надіємось на це. Зараз я повідомлю, що ж Міноборони відповіло моїм підписникам і що наразі на цьому сайті. А, ну і третя категорія, за яку я не сказав, це студенти та аспіранти, які здобувають послідовну освіту, після бакалавра здобувають ступінь магістра або ж після магістра навчаються на аспірантурі. Ну, поки що для цих трьох категорій. І тут була е, нижче форма, заповніть форму за посиланням, щоб долучитись до тестування. Якщо ми наразі перейдемо до цієї форми, е, тут зазначено дослівно наступне. Станьте тестувальником відстрочок у Резерв Плюс, ну це назва форми, вона зберіглась, а от нижче вже повідомлення від Міноборони.
Вдячні за вашу активність, ви круті, і ми вже набрали необхідну кількість тестувальників за перші години, тому закриваємо форму. Вже скоро онлайн-відстрочки запрацюють в Резерв плюс. Готуємо зручний сервіс для вас. Всім, хто зареєструвався, невдовзі надішлемо інструкцію з наступними кроками. Цифровізація незворотня. Ну і почали приходити ж повідомлення, звісно, людям на електронну пошту. От мені в телеграм-каналі також люди понадсилали. Вітаємо, на зв'язку цифрова команда Міноборони. Вдячні за активність і що у вас є бажання допомогти нам зробити класний сервіс для вас. Ми зібрали усі заявки, що надійшли, тож не хвилюйтеся, скоро надішлемо вам інструкцію, як протестувати відстрочки у Резерв плюс. А після чекаємо на ваші коментарі, зауваження і пропозиції. Цифровізацію не спинити. Такі повідомлення приходять наразі людям. Ну, хто подавав заявки, хто там встиг зареєструватись, хто не встиг. Писали також в коментарях під відео, що там навіть такої сторінки і не існує, там чотириста чотири видає там це значення, або там інше, там, або взагалі там цей Резерв Плюс наразі не працює після подання цієї заявки. Ну, звісно, ми всі розуміємо, що це бета-тестування. Але дуже важливо зрозуміти зараз, чи працює взагалі ця онлайн-відсрочка, і тому у кого там вийшло, буду вдячний, якщо напишете коментарі, тому що ну, канал наразі розповсюджує багато інформації, багато хто дивиться ці відео, і я в телеграм-каналі все це дублюю, або там відео дублюю. Ну, ця інформація зараз людям потрібна. Хтось може ще не чув, хтось може ще не знає, але в принципі ця інформація потрібна, щоб розуміти, що така можливість або є, або її немає, або вона там блокується, або вона якось там не відпрацьовується зі сторони Міноборони. Дуже важливо її розповсюджувати. Тому поділіться і цим відео, і те відео, яке я знімав, тут залишу посилання про вчорашній бета-тест. Нехай люди знають, що в принципі на сьогоднішній день це вже почалось реалізовуватись. Ну, як воно буде реалізовано? В принципі, якщо ви будете звертатись, може ця форма буде ще відкрита там через деякий час. Подивимось, поки що нічого не зрозуміло. Якщо будуть з'являтись новини з цього питання, я буду одразу вам повідомляти. Щоб їх не пропустити, підпишіться на телеграм-канал, на ютуб канал, і тут взагалі виходять дуже швидко новини правотворчості. І от, от такі новини, от такі цікаві і необхідні для народу новини, я вважаю. Тому всім дякую за підписку, дякую за поширення і дякую за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.